Найдавнішим засобом для обчислення є власні пальці людини. Проте той, хто хотів рахувати далі десяти, доводилось проявляти винахідливість. Так перші варіанти абака були винайдені в третьому і другому тисячолітті до нашої ери в Китаї та Месопотамії. За допомогою кульок, насаджених на стержні, люди проводили розрахунки до сімнадцятого століття. У тисяча шістсот двадцять четвертому році, через десять років після того, як став відомий принцип логарифмічного числення, на світ з'явилася обчислювальна лінійка. Конструкція англійського астронома Едмунда Гюнтера виконувала дії множення і ділення. Приблизно в цей же час Вільгельм Шикард, вчений з міста Тюбінгена, створив механічну лічильну машину. Прорив технології стався в тисяча шістсот сорок п'ятому році завдяки створенню відомим французьким математиком Блезом Паскалем своєї обчислювальної машини. Механічні обчислювальні машини з шестернями, валами і кривошипами постійно удосконалювалися з плином часу. Проте дійсно зручними і мобільними не стали ні механічні, ні електричні варіанти з трубками і перфокартами. В шістдесяті роки минулого століття були доступні настільні обчислювальні пристрої вагою близько кілограма, які проте ставали все більш компактними. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році інженери компанії Texas Instruments змогли настільки зменшити всі компоненти, що вони помістилися в корпусі розміром в долоню. Прототип отримав назву Cooltech. Він виконував чотири основні арифметичні операції і важив близько півтора кілограми. Проте від однієї зарядки акумулятора працював лише близько чотирьох годин. Компанія Canon розпочала продаж Cooltech в тисяча дев'ятсот сімдесятому році. В цей же час на ринок калькуляторів вийшли Casio, Sanyo і Sharp. Два роки по тому на світ з'явилася інженерна модель калькулятора ейч пі тридцять п'ять. З його допомогою можна було проводити тригонометричні і логарифмічні розрахунки. Завдяки зниженню цін на калькулятори з середини сімдесятих років вони з'явились в школах. Першим доступним за ціною годинником з калькулятором став Casio сі вісімдесят. Поява комп'ютерів призвела до повільного зникнення калькуляторів. Вже в Windows три нуль інженерний калькулятор входив в стандартний набір програм. В мобільних телефонах, а пізніше в смартфонах, калькулятор є програмою за замовчуванням. І це прекрасно.